Порада від Таро. Що хочуть вам сказати а вищі сили? Яку пораду дати через Таро? Так, слухайте уважно на моєму каналі, і мої карти завжди говорять правду, все збувається. Зараз ви думаєте, ви стоїте перед вибором. Доля ставить вас перед вибором. Вам дуже важко зробити вибір. Вас завжди доля ставить перед вибором. А, сама карта випала, дивимося. Зараз ви будете віддалятися. А чи то від людини, чи з якогось місця вам хочеться кудись іти, вам хочеться рухатися вперед. Що вас не пускає? Ви хочете рухатися вперед. Що вам хочуть порадити вищі сили через карти Таро? Що вони вам хочуть передати? Не розчаровуйтеся, рухайтеся вперед. Ви сильніші, ніж ви думаєте, у вас є багато сили, у вас є підтримка. Але ви сидите зараз в роздумах, думаєте, що вам допоможе прийняти рішення, що вас чекає, що вам приготувала доля. Доля приготувала вам підтримку. Людина йде в ваше життя. І ця людина прийде до вас в потрібний час. Це пара, дивіться, це пара. Яка чудова пара. Кохання йде в ваше життя, підтримка йде в ваше життя. А йде радість у ваше життя. Ви будете багато радіти, ви будете щасливими. Тут, поки ви думаєте, доля готує вас, навіть якщо зараз ви е, звідкись ідете, хтось від вас віддаляється, відпускайте. Відпускайте, більше радості прийде в ваше життя. Радійте, починайте радіти уже зараз. Подивіться, які карти, що хочуть вам передати духи. Радійте життю зараз і вже. Починайте вже з сьогоднішнього дня. А, кохання, ви подивіться, які карти. Ставте лайки, пишіть, приймаю, якоріть удачу.